Нарешті ми стали ближчими до нашого незмінного ведучого Нікіти Добриніна. Ба більше, він не просто запросив нас до себе додому, а ще й познайомив із найважливішою людиною в житті – дворічним синочком. І здається, Левчик уже змалечку чудово знає, як це працювати на камеру.
Один, два, три. Ти татовий літак. Літак.
Навіть під час інтерв'ю малий не залишає тата ні на секунду і займає почесне місце поруч із Нікітою.
Сидиш зручно? Автобус подивився в дзеркало?
Насправді у Добриніна для нас багато новин. Спочатку він захоплено ділиться емоціями від першого у житті дубляжу. Ведучий давно мріяв озвучити якогось цікавого персонажа. Тож, коли йому нарешті запропонували це зробити, ані на секунду не вагався. Нині на великі екрани вже вийшов мультфільм «Переліт», у якому Нікіта по-справжньому перевтілився в харизматичного Гугу.
Добрий день вам. Мене звати Гугу. Ти чого? Персонаж такий, що там довелося дещо змінити голос, і не кожен навіть може впізнати, тому що там знайомі мої, котрі ходили на фільм, кажуть, так, а де, власне, ти був у цьому мультфільмі, кого ти там озвучив, тому що ми не впізнали.
Звісно, перший, кому Нікіта мріяв показати мультфільм, це Лев. Проте завжди непосидючий малюк і в кріслі кінозалу надовго не затримався.
Ну, ми сиділи там хвилин 15-20 максимум і поїхали з прем'єри, тому що просто вже йому було, нудно.
А от фрази тата з мультфільму малий встиг вивчити ще коли Нікіта тільки тренувався промовляти їх удома.
Крякнутись можна.
Не можна крякнути.
Крякнутись можна.
Не можна крякнути.
Крякнутись.
Для Нікіти надзвичайно важливо якомога більше часу приділяти своїй дитині. Після розлучення з блогеркою Дашею Квітковою вони порівну поділили час, який проводитимуть із сином. Тиждень Лев живе з мамою, наступний із татом. Телеведучий вважає таке рішення найправильнішим.
Так, заплатив аліменти, і ви там самі розбираєтеся, мені це вже не потрібно. А мені так не цікаво, це моя дитина, я хочу вкладатися, я буду старим, він буде молодим, щасливим, і він буде, я впевнений, любити мене, тому що я вкладаю максимальну любов у нього.
На своєму тижні Добринін повністю поринає у батьківство, влаштовує прогулянки із сином і вигадує для нього цікаві ігри. Але, маючи щільний робочий графік, не гребує й підстраховкою нянь.
Це наші помічники, це частина сім'ї, скоріше, так, а не просто там наймані співробітники, так би мовити. Він їх просто дуже сильно любить і, звичайно, інколи вони там допомагають. А так, здебільшого, все своїми силами.
Та Нікіті інколи здається, що його дворічний син уже може й сам про себе подбати. І поки ведучий нам про це розповідає, Лев роздає команди, що потрібно зробити з його синім автобусом.
Та він самостійний, він так добре розмовляє, що мені здається, якщо я вдома його залишу, там купа доставок замовлю кур'єрів, він там з усім впорається. Він у мене такий прям його Інколи потрібно самого зупиняти, тому що він такий командир по життю, і мені це справді подобається.
Ще таткові пощастило в тому, що Лев зовсім не вибагливий у їжі. Тож витрачати час на приготування кулінарних шедеврів не доводиться. Тим паче Нікіта й не дуже любить це робити.
Можу приготувати суп чи, наприклад, сирники. Зрозуміло, там зварити просту гречку, приготувати якусь бовтанку, яєшню, салат. Це мені не складно. Якщо більш складні якісь потрібно страви, я їх чи замовляю, чи хтось допомагає готувати.
Чимало уваги ведучий разом із колишньою Квітковою приділяє розвитку сина, бо досягнення Лева – найкращий подарунок для батьків.
Він англійську вже вчить, зараз вивчає пісні, віршики, тобто прям молодець, я дуже сильно ним пишаюся.
І хоч батьки виховують сина окремо, вони завжди на зв'язку, радяться щодо виховання, діляться його успіхами й ухвалюють усі важливі рішення разом.
Тому що це наша дитина, і тому всі мають бути в курсі. Навіть коли він зі мною, ми відправляємо там мамі кружечки, якісь привіти. Якщо він там прихворів, я розумію, що вона хвилюється в цей момент, тому що вона мама. Тут ми в максимальній комунікації навколо нього, щоб йому в першу чергу було комфортно.
І хоч Нікіта вже згадував про аліменти, сам їх не платить, бо й витрати на сина екс-подружжя ділить порівну.
Тобто все, що стосується здоров'я, харчування, освіти, навчання, одягу, це все абсолютно під моїм і її контролем.
Попри складне та досить несподіване розлучення, Даші та Нікіті вдалося зберегти теплі стосунки заради Лева, але вони вирішили все-таки розвінчатися у церкві. З нами ведучий поділився, як цей процес відбувається.
Прийшли до священника, пояснили йому ситуацію. Ми підписали офіційні документи, тому що ці вінчання, вони ж реєструються теж в спеціальній книзі. І наш священник пояснив в той момент, коли ви вирішили бути не разом, повірте, ваш шлюб навіть на небі не разом.
Маючи за спиною вже два розлучення, Добринін запевняє, виконав роботу над помилками і точно знає, якою має бути його обраниця.
За цей час стосунків, різного досвіду, життєвого досвіду, я зрозумів, що щирість – це найголовніше. Не буде такого, що не договорюються якісь моменти, будемо абсолютно відкритими. І я вважаю, що в кожних стосунках важливі особисті кордони. А що стосується якихось візуальних параметрів, вони можуть змінюватися. Колись там подобались білявки, зараз більше подобаються брюнетки, знаєш, це все умовності.
Та чи вільне серце телеведучого зараз? Адже не так давно йому приписували роман із моделлю Чарою Хорив.
Постійних повноцінних стосунків зараз в мене немає. Мені складно сказати, що моє серце вільне, тому що я, чесно скажу, я в постійному знаходжуся в пошуці. А справді мені хочеться любові, мені хочеться піклування, мені хочеться уваги. Я не можу сказати, що моє серце зараз абсолютно вільне, і я такий, пропонуйте мені варіанти. Я знаходжуся в пошуці.
Оце так! А далі Нікіта дивує ще більше і сміливо заявляє, хоче ще дітей.
Я знаю, там, що в мого прадідуся Було 9, і йому дружина, якщо не помиляюся, в 50 чимось їй було, чи там близько 60, вона народила йому 9-ту дитину. Тобто в моїй сім'ї, ну, подібне було там, коли багато діток, тому я не проти.
Та й забезпечувати спадкоємців, переконаний, можливість буде. Навіть попри повномасштабну війну в Добриніна роботи вистачає. І, як ви зрозуміли, не тільки в «Ближче до зірок».
Я знімаю YouTube-проект, це інтерв'ю з відомими киянами якраз про Київ і те, чим живе Київ, як він тримається, як він розвивається. Ми відкрили доставку суші у Києві. І я цим дуже пишаюся. Це мій перший такий масштабний досвід підприємництва. Маю ще один проект, про нього поки що не говорю, але він майже вже готовий до запуску. Це стосується здоров'я.
Та головне бажання Нікіти сьогодні не пов'язане ані з роботою, ані з заробітками.
Мені справді хотілося, щоб вже були визначені кордони країни, щоб ми перемогли. Я справді про це думаю, тут не голі слова. І я бачу свій розвиток в Україні і, звичайно, популяризувати те, що ми робимо тут в Україні і за кордоном. Загалом це всі мої бажання.
А от у дворічного синочка мрії поки що не такі глобальні. Він просто не може дочекатися новорічних подарунків. Навіть листа Санта-Клаусу вже написав.
Санта Клаус приходить на
А що ти хочеш, щоб Санта-Клаус тобі подарував?
машинку.
Тато стане тим самим чарівником і неодмінно зробить усе, аби бажання його Левчика здійснилося. А ми нетерпляче чекатимемо на новини про реалізацію мрій самого Нікіти Добриніна в особистому житті, роботі і, звісно, щоб Україна якомога швидше перемогла.